У садочках вихідний, а лікарні забиті. Цієї ночі росіяни атакували Хмельниччину шахедами. Усі знищила протиповітряна оборона. Однак уламки дронів завдали чимало шкоди у Шепетівському районі, зокрема Славутській громаді. Станом на 14:00 відомо про 34 постраждалих, 18 у лікарні, з них двоє у реанімації. Руйнувань зазнали пожежно-рятувальна частина, відділ поліції, крамниця, транспортні засоби. Лише в Славуті, за попередньою інформацією, пошкоджено десятки багатоповерхівок та приватних будинків.
Дуже багато пошкоджень. У нас практично всі соціальні об'єкти пошкоджені. Школи, садочки, лікарня, житловий фонд у нас дуже сильно пошкоджений. Зараз стараємося, тому що ще погодні умови такі, бачите, і криші, і дощі, то <clears throat> стараємося поки контури закрити, криші позакривати, дати можливість, що хоч якісь умови будуть. Але вода, світло поки маємо, слава Богу.
На території громади розгорнули штаб, сформували 16 бригад комунальників, які допомагають людям із ремонтними роботами.
Зараз ми формуємо потребу у будівельних матеріалах. Працюють комісії, які обстежують домоволодіння, різні пошкоджені об'єкти, і всі ці пошкодження будуть відновлені за рахунок місцевого бюджету, обласного бюджету, допомоги наших міжнародних партнерів, з якими ми тісно і давно співпрацюємо.
Чому окупанти взялися за Славуту, каже мер міста, незрозуміло. Тут немає жодної військової частини. Ймовірно, ворог просто намагається залякати населення.
Ми тут недалеко від атомної станції живемо. Ну, вони стараються лякати. Я думаю, що може це зв'язано з атомною енергетикою, тому вони десь близенько підбираються до енергетичного об'єкта атомної станції, щоб угрозу зробити. Якби в них була логіка, розумієте, то вони б цього не робили, а вони ж це роблять.
Частину дронів наша ППО збила й неподалік Хмельницької АЕС, що за два десятки кілометрів від Славути. За інформацією Міненерго, вибуховою хвилею вибито вікна в адміністративно-побутовій будівлі та лабораторному корпусі. Юлія Васильєва, новини, 33 канал.